Сьогодні ми вирушаємо у глиб Болгарії, у Родопські гори та Фракійські степи. Але спочатку помандруємо недалеко від найсинішого у світі Чорного моря. Скельний Аладжа монастир заховався серед приморських пагорбів усього за кілька кілометрів від модного курорту Золоті Піски. Але це вже зовсім інший світ, зелений і замріяний. Аладжа – найдревніша обитель Болгарії. Перші відлюдники з'явилися тут іще у четвертому столітті після Христа. До речі, побожні болгари ніколи не визнавали лукавий радянський ефемізм «нашу еру». Через тисячу років по тому монастир став одним із центрів ісихазму, православного вчення про надрозумові шляхи осягнення Бога. І ще кілька століть по тому у непорушному мовчанні та високій аскезі подвизалися нечисленні аладжійські ченці. А зараз про минулу славу монастиря свідчить лише дзвін, підвішений над прірвою, та ще невеличка вирубана у скелі церква із залишками фресок та кількома монашими надгробками. Оглянувши монастир, не поспішаємо до автобуса. Нам треба туди, по непримітній стежині, яка уводить у лісову гущавину. Ідучи під зеленим покривом, мимоволі згадуєш італійські пейзажі Щедріна. Тут ліани і дикий виноград так само заплітають гобеленами старезні граби та ясени. Проте за тими майже театральними декораціями ховаються не палаци вельмож, а вузькі й темні провалля земні, як назвав їх апостол Павло. Все зрозуміло. Тут усамітнювалися ті, кому навіть ісихаський монастир здавався надто гамірним та суетним. Нині келії та печери забрані ґратами і оздоблені майже українською засторогою. Не влізай. Опасно за живота. Банальний текст бере за живе. Справді, бути християнином у Болгарії дуже часто було небезпечним для живота, тобто життя. І тоді, коли просвічений римський імператор Діоклетіан освітлював по ночах свою бібліотеку живими смолоскипами із упертих галілеян, і тоді, коли у одинадцятому столітті за наказом начебто єдиновірного візантійського кесаря Василія Болгаробойці кати осліпили п'ятнадцять тисяч воїнів царя Самуїла, і тоді, коли за любов до батьківщини турки катували і вішали на площах міст і сіл сотні православних священиків. Але нам час далі. На захід крізь степи широкі, за високі гори. Шосе накручується на придорожні стовпчики, як стародавній сувій. Сувій болгарської історії ще довший. Тож прочитаємо хоча б кілька рядків із нього.
Історична довідка.
Ось перед нами стрясають списами напівміфічні фракійці, котрі в особі свого краянина Спартака ледь не змінили хід історії, добряче погромивши грізний пихатий Рим. За ними гарцюють спадкоємці хана Куврата. Вони залишили свого володаря спочивати в українській землі під Малим Перещепином на Полтавщині, а самі переселилися за Дунай. Загалом же свій шлях від Паміра і Гіндикуша до Балкан протоболгари пройшли неквапом за довгих півтисячоліття. Чи ж не вони на межі сьомого-восьмого століть висікли на скелі неподалік від міста Шумен знаменитого мадарського вершника, про якого знають навіть в ЮНЕСКО? Аж ось і вісімсот шістдесят четвертий рік. Саме цього вікопомного року за царя Бориса Першого відбулося хрещення болгарського народу. А трохи згодом, після трудів братів-просвітителів святих Кирила і Мефодія, світло Христового Євангелія, перекладеного із грецької на староболгарську, переможно полинуло в інші слов'янські землі, в тому числі і в Русь Україну.
А наш прочанський шлях тим часом приводить до села Арбанасі, над яким, наче щогли над кораблями, линуть у небо хрести п'ятьох церков та двох монастирів. До них ведуть затишні зелені вулички із білосніжними садибами, дуже схожими на старосвітське болгарське мереживо. Одначе храм Різдва Христового, який, за свідченням усіх путівників, є унікальною перлиною всієї Болгарії, попервах розчаровує, бо і зовні схожий не на корабель, а на довгий приземкуватий елінг. У сімнадцятому столітті, пору розквіту купецького Арбанасі, багатим ктиторам дозволялося зводити лише непоказні споруди, та османи прорахувалися. Хіба можна стриножити істинно віруючого митця? Відтак усередині храм вибухає соковитими барвами. Уся поверхня стін та склепінь розписана невідомими, але безперечно геніальними майстрами. Зовсім нещодавно усю красу вкривав масний шар кіптяви, і лише зусилля реставраторів явили світові унікальні фрески. А ми йдемо над мальовничою долиною гірської річки із майже українською назвою Янтра. Там, де Янтра круто в'ється, стоїть найкрасивіше місто Болгарії – Велике Тирново. Його назва теж не чужа нашому слухові, бо походить від звичайнісінького терну. Утім, церков у Великого Тирнову навіть більше, ніж цієї дрібної сливки, адже місто – історична столиця Другого Болгарського царства, це дванадцяте-чотирнадцяте століття. Над центральним пагорбом міста, церевцем, возноситься над світом заново відбудований Патріарший собор. Він так і називається, цілком суголосно із розташуванням – храмом Вознесіння Господнього. Його стіни розписав місцевий художник-авангардист. Відтак не всі прочани сприймають таке новаторство. На щастя, вони можуть швидко втішитися. Під церевцем у річковій долині зібрані справжні шедеври архітектури дванадцятого-тринадцятого століття. Найвидатніший храм святого Дмитра Солунського. Саме під час його освячення брати Асен та Петро закликали до повстання проти візантійського панування. Повстання виявилось переможним. А переможців, як відомо, не судять. В даному разі їх навіть коронували на царство, у тому ж щасливому храмі. Трохи далі за річкою і високим парканом заховалася Петропавлівська церква, найліпше збережена пам'ятка Старого Тирнова. Нині тут музей, а у перші роки турецького панування діяла патріархія і служив останній патріарх середньовічної Болгарії Євфимій.
Найвидатніша постать болгарської історії, представник знаменитої Тирновської літературної школи, яка вплинула і на українську православну культуру. В монастирі святих сорока мучеників Севастійських збереглися колони із найдавнішими болгарськими графіті восьмого століття, виконаними грецькою та слов'янською мовами. На жаль, прочитати їх вдається не кожному. Дорога веде вперед, і ми минаємо Габрово, відоме своїми жартівниками. Але й найдотепніші габровці лишаються побожними християнами. Саме габровці півтора століття тому збудували Свято-Успенський Сокольський монастир. Слід сказати, монастир вийшов незвичайний, мабуть тому, що геніально вписали неймовірної краси місцину. Та й оздоблювали монастирські храми найславетніші майстри так званого болгарського відродження, яке розквітло на початку дев'ятнадцятого століття. Підкріпивши у гостинному монастирі сили, вирушаємо до столиці Болгарії – Софії. На перший погляд, це цілком сучасне місто. І все ж картинки прекрасної минувшини раз по раз виринають з-під скла і бетону. Перехожі стрімко проходять підземним переходом до ЦУМу, незважаючи на маленьку скромну базиліку, церкву Святої Петки, тобто Параскеви Самарджійської. Збудована на самому початку османського рабства, вона наче намагається сховатися в рідній землі. Тому назовні, в рівень із потоком автомобілів, визирає лише покрівля із невеликим хрестом. За переказом, в цій церкві поховали найшанованішого героя Болгарії Василя Левські, страченому турками незадовго до здобуття болгарами омріяної свободи. Аж ось нарешті й храм, якому столиця Болгарії завдячує своєю мудрою назвою. Софійський собор шостого століття щоранку відкривається чи не найпершим у місті. Хоч святу Софію охороняє великий бронзовий лев, та прочан він не зачіпає. Відтак безборонно ставимо свічки і схиляємо коліна. Господи, додай мудрості нам і усім людям доброї волі, виведи нас із неволі ворожої, не дай блукати по бездоріжжю гріха.